Так, це дно. Це, це дно взяти від Ековулик. Так, а це на те дно ставлю отаку штуку. Отак. Вставляється. Зверху піде корпус. О. Сюди йде бджола, вниз. Сюди вниз йде бджола. Тут зараз секунду. Це корпус. І зараз ще один поставлю. Так, поставлений сто сорок п'ятий. Тут ще треба буде е, подокручувати, але от нижній льоток для бджіл, е, верхній льоток, хто догадається для кого. Так, це для виходу трутня в певний час. Ну, це все буде по ходу показуватися в подальшому.